Міська рада Хмельницького – будівля із віковою історією. У її стінах роками здобували знання, а згодом там оселились владці. Від пращурів їм залишилась в ідеальному стані споруда ХХ століття. Вона зведена в стилі модерн із елементами класицизму, що додає їй шарму.
Я хочу показати, якою вона була, коли вона ще тут не добудована, вже от рештування, бачите, ще є рештування. Це 1904 рік. Оці буки здорові, червонолисті буки. А от бачите, отут малесенький такий пагонець, а дивіться, який він вже здоровий цей бук.
Відомо, що у 1904 році тут був перший україномовний навчальний заклад Проскурова. А через 13 років училище назвали на честь царевича Олексія. Головна мета закладу – отримати освічених робітників, аби розвивати економіку.
В період кінця 19 століття відбувались певні економічні зрушення в Російській імперії, відповідно, і інтенсивно почала розвиватися економіка, більш інтенсивніше. Ну, а так як Проскурів на перехресті транспортних шляхів, відповідно, він тут почав динамічно розвиватися. І через те відкрили реальне Олексіївське училище у місті Проскурові.
Установа готувала фахівців різних галузей. Здобувати освіту могли не лише заможні, адже плата була низькою – 50 рублів на рік. А після закінчення навчання студенти могли вступити до вищих навчальних закладів освіти, адже училище слугувало першою сходинкою для навчання.
300-400 учнів навчалось, а щодо викладачів, це десь в межах 30 викладачів працювало в цьому училищі. Вони викладали природничо-математичні дисципліни, викладали технічні, будівельні. Із дипломом Проскурівського реального училища поступали люди у всі вищі учбові заклади.
З 1986 року тут розташувався Хмельницький міськвиконком. Усі наступні роки тут працювали владці. А у 1990 році був обраний перший мер міста Михайло Чекман. Завдяки реставраційним роботам вдалося зберегти історичний вигляд споруди. Тож нині місцеві можуть побачити, як вона виглядала понад століття тому.